Півмільйона гривень на неякісному вугіллі заробила посадовиця з Кіровоградщини. Директорці підприємства вже повідомили про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу. За фактом заволодіння бюджетними коштами у великих розмірах в умовах воєнного стану та службового підроблення. Фігурантці загрожує від 5 років позбавлення волі.
Досудовим розслідуванням встановлено, що посадовиця здійснила постачання 139 тонн некондиційного вугілля до відділу освіти, молоді та спорту Голованівської селищної ради Кіровоградської області. Вказані дії підозрюваної спричинили збитки державі на суму 500 тисяч гривень.
Я живу тобою. Це поштова марка, яку присвятили українським матерям. В центрі композиції емоційна сцена обіймів жінки в традиційному українському вбранні та військового в камуфляжі. Жінка, яка символізує образ матері, загортає сина у яскраву жовту хустку з вишивкою, а її обличчя виражає глибокий смуток та ніжність. Поштовий набір включає аркуш «Я живу тобою» та конверт «Перший день». В аркуші 8 марок, які можна використовувати для пересилання в межах України поштових карток. Додатково випустили й тематичну листівку та презентативну папку. Тираж марки – 320 тисяч примірників. На Кіровоградщину надійшло більше 3 тисяч. В Укрпошті наголошують, ця марка – символ глибокої шани і вдячності усім матерям, діти яких боронять українську землю, чи найстрашніше – віддали за неї життя. Матерям, які самі стали до лав Збройних сил. Випустили марку до Дня матері, який відзначатимемо у неділю 11 травня. Спецпогашення філателістичної новинки відбулося у приміщенні Кропивницької дирекції Укрпошти. Серед учасників погашення – мама загиблого військовослужбовця Федора Романова Людмила Павленко.
Мій син Федір Романов загинув у 2014 році при виході із Іловайська. Він був медиком і загинув, рятуючи життя своїм побратимам. Скільки ми спілкувалися з ним, завжди він казав, що мама, ти не переживай, ми нікуди їх не пропустимо. Ми завжди будемо сильними і ніхто, крім нас, цього не зможе зробити. Останній раз він вийшов на зв'язок 28 серпня. І потім тишина. Погашення марки дуже символічне, тому що мама і мамина любов завжди є поруч з нашими дітьми. І вона переможе, як би це Пафосно, може, не звучало, переможе навіть смерть, тому що вони все рівно в наших серцях залишаються живими, залишаються сміливими.
Ця марка має назву «Я живу тобою» і присвячена вона матерям, які в цей тяжкий час війни, не можу сказати, дозволили, але діти, яких знаходяться сьогодні на війні, або діти, яких, на жаль, вже загинули і ніколи не зможуть бути вже поруч з нами. Автором цієї марки є наш земляк Олександр Охапкін, марка якого у 2024 році під покровом Богородиці стала визнана найкращою маркою року 24-го. Він є автором багатьох випусків, в принципі, можна сказати вже, що постійний автор поштових марок.
Хочеться в першу чергу сказати і подякувати всім мамам, на плечі яких така тяжка ноша. Ми вам дуже дякуємо, дякуємо вашому лиці, всім мамам, всім мамам захисників і захисниць, завдяки яким ми сьогодні з вами тут знаходимося, живемо і працюємо, завдяки яким наші діти ростуть, і ми хочемо, щоб вони росли в незалежній, вільній Україні під мирним небом.
Подія, яка відбувається напередодні Дня Матері, це також така стратегічна ціль доводити всім партнерам, друзям, недругам, що ми міцна, незламна і дуже потужна держава, в тому числі і в тому, що ми цінимо свій генофонд, цінимо своїх людей і завжди за них будемо боротися.
Стратегічні питання, про які знають не лише на місцях, але й чують в органах державної влади. На Кіровоградщині відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Онлайн до роботи доєдналися представники профільних міністерств, голови громад та територій, очільники районних рад. 2 години учасники обговорювали ситуацію в громадах та аналізували наявні в регіоні проблеми і перспективи. Серед основного – реалізація надважливого медичного проєкту, реконструкція оперблоку в обласній лікарні та шляхи вирішення реструктуризації боргів на підприємстві ОКВП «Дніпро-Кіровоград». В облвійськадміністрації кажуть, важливо, що ці та інші озвучені питання одразу почули представники ключових міністерств. У свою чергу очільник області Андрій Райкович під час засідання дав завдання колегам із профільних департаментів оперативно підготувати усі необхідні документи, розрахунки відправити до урядових інстанцій. Також головуючий поінформував щодо задіяності Кіровоградщини у національному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади».
Кіровоградщина патронує громади в 7 областях. Це Харківська, Сумська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Одеська, Миколаївська. 13 наших громад-партнерів уклали меморандуми про співпрацю з усіма 15 громадами-форпостами. Постійні комунікації, заплановані поетапні кроки взаємодії, точки доступу, об'єкти і ресурси фінансування.
Команда Офісу Конгресу працює в стаціонарному режимі. Ми маємо можливість зустрічатися з кожним керівником громади при потребі. Команда Офісу Конгресу покликана забезпечити тісні зв'язки з представниками Офісу президента, міністерствами, Верховною Радою, з усіма, до кого колись, можливо, було важко достукатись.
Оновлення зеленої оази в Кропивницькому. Розпочалося озеленення скверу першого Єлисаветградського трамвая. Вже висадили два десятки дерев. Утім, у міськраді інформують, що на підході ще більше сотні саджанців. Мета зелених робіт і усієї профільної програми, яка розрахована на 5 років, створити для громади та гостей Кропивницького ще не один комфортний і затишний простір для відпочинку.
В рамках програми створення використання зелених насаджень ми здійснюємо, як ми й обіцяли, висадження дерев в кількості 20 одиниць, це 8 одиниць дерев гінкго білоба та 12 одиниць магнолій в нашому сквері. І також передбачається висадження на цій локації 126 кущів. Тут було в минулому році здійснено видалення аварійних дерев. Зараз ми здійснюємо це відновлення для приведення даного об'єкта в той стан, який він повинен бути.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних 5 діб по території Кіровоградської області прогнозується холодна та дощова погода. І лише в суботу, 10 травня, опадів не очікується. Температури повітря вночі будуть в межах 1,7 градусів тепла. Вночі 10 травня місцями по території області прогнозуються заморозки на поверхні ґрунту 0,3. Денна температура в межах 10-15 градусів тепла.